Я дуже цікавлюсь Євробаченням, я цікавлюсь, так історично склалося, як телевізійник. Я вважаю Євробачення найкращим телевізійним концертом, існуючим на планеті Земля зараз. Звичайно, є деякі церемонії дуже яскраві, там американські на кшталт Греммі, на кшталт MTV Awards, щось таке, але Євробачення — це стабільно раз на рік. Дуже крута сценографія, ну, не дуже крута, ну, крута. Нереальне світло, нереальне техніки, знімання на сцені, сцени самі нереальні. І це мене цікавить найбільше. Щодо музичного контенту, контексту, то з кожним роком, ну, просто така специфіка людини. Я старішаю, і з кожним роком воно мені все менше цікаво і цікаво, бо шлягерів я якось мало чую на кожному Євробаченні, але я безумовно цікавлюсь. Чи стане Циферблат гарним, чи посяде гарне місце, не готовий сказати. Я думаю, що успіхом для будь-якої українського представника на Євробаченні є вихід в фінал, тобто виступити двічі в своєму півфіналі і фіналі. Це задача мінімум. Задача максимум — посісти гарне місце. Хлопці непогані, я не знаю тенденції цього Євробачення. Я не чув ще жодного їхнього конкурента, а ні, чув. Я чув конкурента, який з Естонії, той який що то про італійське макіато чи еспресо, пісня якась, якийсь насправді екс-росіянин, чи він в колаборації був з російським пітерським гуртом, але я вже чув, що він і не виступає. Коротше кажучи, я не знаю, які тенденції будуть на цьому Євробаченні, які будуть конкуренти у Циферблата, і головне, які будуть конкурентні пісні. Тому дай Боже хлопцям вдалого виступу, вийти в фінал, ну а далі як вийде.